На Дніпропетровщину з робочим візитом прибув президент України Petro Poroshenko. Про перебування очільника держави в місті Кривий Ріг буквально зараз. сімнадцятого липня до Кривого Рогу завітав президент України Petro Poroshenko. Спершу очільник держави відвідав одне з найпотужніших металургійних підприємств, де зустрівся із трудовим колективом та привітав працівників із їх професійним святом, нагадавши при цьому, з чим же асоціюється місто Кривий Ріг.
Інколи здається враження, що Кривий Ріг в країні згадується лише в дев'яносто п'ятому кварталі. І забувають те, що Кривий Ріг сьогодні стає символом відродження української промисловості.
Після зустрічі з металургами президент України провів нараду із силовиками, розпочав із головного – подій Мукачева та призначення Геннадія Москаля губернатором Закарпатської області. Разом із Петром Порошенком на нараду прибули заступник генерального прокурора Давид Сакварелидзе, голови облдержадміністрації ряду областей, волонтери, які входять разом із правоохоронцями до складу мобільних груп. Президент пообіцяв таким мобільним групам в боротьбі з контрабандою в зоні АТО свою тверду підтримку. Разом з тим він націлив правоохоронців на жорстку протидію незаконному обігу зброї та розповів про результати силових структур Дніпропетровщини.
Лише на території Дніпропетровської області з початку проведення таких відпрацювань у нас вже затримано шістсот сорок громадян, причетних до вчинення протиправних посягнень в сфері незаконного обігу зброї. шістсот сорок. Так, Ліпешка? І на сьогоднішній день це є рекорд. В Запорізькій області близько двохсот шістдесяти осіб. В Херсонській області сто п'ятдесят п'ять. За такий короткий термін, зверніть увагу, яка кількість спроб вивезти зброю припинена.
На нараді також йшла мова про корупцію і в самих силових структурах.
Внутрішня безпека С Б У затримала е, працівників С Б У, які приїхали е, спочатку виручати затримані вантажі, а потім намагалися з'їсти посвідчення. Виявилося, да, з'їв?
З'їв, один з'їв.
Дуже смачне посвідчення С Б У, бачите? Але це означає, що щось змінюється в країні. І я цьому дуже тішуся.
За словами президента, наразі звільнено вже три тисячі прокурорів, і кількість прокуратур найближчим часом істотно скоротиться.
В Дніпропетровській області залишиться лише тринадцять місцевих прокуратур, до яких по прозорому конкурсу будуть набрані нові юристи. Ми спробуємо повторити дуже позитивний досвід патрульної поліції в Києві, що будуть гарно підготовлені, пройдуть гарний тренінг, виграють конкурси і завоюють і повернуть довіру людей, бо без довіри людей нічого не буде.
Під час зустрічі із силовиками президент акцентував увагу на процесі децентралізації та назвав внесені зміни до Конституції потужним антисепаратистським щепленням. Petro Poroshenko вважає, ми маємо перемогти не лише на зовнішньому фронті, а й на внутрішньому, продемонструвавши суспільству реальні успіхи в боротьбі із корупцією. Валентина Денисова, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.